Доброго дня. Доброго. Привіт.
Извините, нас задержали.
Так, доброго дня. Доброго. Доброго.
Так, Сергей.
Привіт.
Порядок.
Доброго дня. Доброго. Так, серйозні хлопці. Доброго дня. Так, Арсенович, давай.
Александр Владимирович, давайте посоветуемся по организационной форме. После этого, я думаю, что
А нагородження де було проводити?
А может, там сначала говорить слова, потом проводим нагороджение. Ты успеешь подготовиться по нагороджению?
Я думаю, что да.
Да. Да. А потом говорим, как полагается.
Товариші командири, я щиро всіх вас вітаю тут, на звільненій землі Донбасу. І хочу сказати, що саме завдяки справжнім патріотам, ті, хто добровольно пішов захищати свою країну, захищати свій рідний край, свої родини, не відсидітись вдома за спинами, а саме на передовій, шляхом своєї крові, свого життя, звільнити рідну землю. Саме завдяки таким справжнім героям України ми сьогодні тут, на звільненій території Донецької області. І сьогодні, напередодні свята Незалежності, ми повинні говорити про ті проблеми, які є, про ті задачі, які ми повинні реалізувати. І, безумовно, головне завдання, головна задача – це звільнення, повне звільнення Донецького, Луганського регіону від всякої сволоти, терористів, найманців, російських військових, які пробують тут окопатись, щоб продовжувати знущатись над нашою країною. Ситуація достатньо складна. В той же час, незважаючи на всі проблеми, крок за кроком ми продовжуємо звільняти нашу рідну землю. І я хочу сказати, шановні друзі, що саме батальйони Національної гвардії, батальйони, спецбатальйони Міністерства внутрішніх справ, які фактично сформовані на добровільній основі, Сьогодні стають тою базою, на якій ми будемо відновлювати систему безпеки України. Це є та база, яка стане фундаментом нового Міністерства внутрішніх справ, оновленого Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії, Служби безпеки тощо. Сьогодні багато говорять про люстрацію і дуже багато тут спекуляцій, чисто фейкових якихось формул, а реальне очищення починається тут. І коли ми говоримо про нове обличчя України, про нових захисників України, про нову систему безпеки України, то саме тут вона формується. Саме в ваших батальйонах формується нова команда, яка захистить Україну.